Всім привіт! Сонячний день, такий гарний. Я зараз іду на розвідку в один магазин. Мені тут порекомендувала одна жінка. Сказала, що там дуже багато цікавих речей. Тут я думаю, що буде цікаво, тому що там все ж таки трьоділь – це беушні речі, там все, що завгодно може бути. І головне, щоб там були недорогі ціни, тому що магазини завдяки тому, що платять за оренду, дуже ставлять набагато вищі ціни, чим на самому трьоділі. На трьоділі можна викупити щось дешеве за 50 копійок, а тут воно може коштувати до 2, до 3 євро та сама річ. Ось, і тому я хочу, щоб ціни там були доступні. Ось. Але ж погода гарна. Дуже. Жінка прийшла, дивиться, що це таке робиться. Що це за підйом? <laughs> Ось. Там ніби сьогодні якась акція на речі. Подивимось, може щось і припаде. Так що буду вам показувати. Залишайтеся. Оце магазин. Так от, зараз я знімлю, як він називається. Мебель und Trödel. Така адреса. Де адреса? Тут не бачу адреси. Ні, немає адреси. Но є реклама, коли він працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 і в суботу до 14. Ось так він називається. CGD. І ми прямуємо прямо туди. Боже, як радує сонечко в Німеччині, ви собі не уявляєте. Всі, хто тут, мене зрозуміють. Я така щаслива, в мене цей вітамін Д прям мене ощасливив сьогодні. Дуже класна погода. О, так що давайте сходимо разом в цей магазин. Якщо сподобається, будемо ще туди приходити. Якщо ні, то ні. Ось ми вже на місці і нас зустрічають габаритні меблі у квартиру. Є все, що завгодно, від шкафів до стільців, до самих необхідних речей у вашу квартиру. Це все беушно, але деякі речі виглядають ніби як нові. Наприклад, ось ці салатові крісла або ось ці стільці. Обивка на них дуже-дуже симпатична і цікава.
Диван, софа маленький і трошки більше на 3 людини і на 2. Деякі меблі є антикварні, але вони дуже дорого коштують. Це нормально для таких речей. Ось ці меблі, наприклад, більш-менш хорошої якості і в ідеальному стані. Такий ось комод мені сподобався, він був з натурального дерева, але він коштував 80 євро. Не знаю, це дорого чи ні, для мене, наприклад, це дорого. Є все, що завгодно. Дивани, софи, маленькі ліжечка для дітей. Ось, будь ласка, з лівої сторони маленьке ліжечко для дитинки. Дуже класної якості, теж дерев'яне. Велосипеди. Якщо у вас є сад, наприклад, при будівлі вашій, то тут також меблі є і для саду. Усілякі гарні меблі, які можна використати на присадібній ділянці. Це також, бачите, такі комоди прекрасні, біленькі, стільці ось ці, барні стільці, не бачите, там по скільки, 15 євро. Багато дуже горщиків і отаких от корзиночок для декору або для використання, наприклад, у якихось домашніх цілях. Наприклад, там можна зберігати овочі, наприклад, картоплю чи цибулю. Тут вони вже підготували деякі речі до свята Пасхи. Тут ми плавно переходимо від меблів і книжок до одягу. Одягу в цьому магазині дуже було багато, але мені нічого не сподобалось. Ну, чесно кажучи, в мене не було тоді, в той день, бажання щось купляти з одягу і на це звертати увагу. Я виключно тут знаходилась для того, щоб подивитися, що саме знаходиться в цьому магазині. Але одягу тут дуже багато було. Також в цей день на одяг були великі знижки. Вони робили розпродаж на весь верхній одяг, на блузи, кофти, плаття і джинси. Джинси і штани. Ось. Але дійсно я не хотіла звертати увагу і щось шукати для того, щоб не затягувати у відео. Але якщо я буду ще раз в цьому магазині, то обов'язково я акцент зроблю саме на одягу. Є там щось класне або немає. Ось такий стелаж великий з сумками. Там дуже багато сумок, але дійсно таке, щоб впало в око, мені не попалося, на жаль. Два поверхи одягу. Перший поверх – це жіночий одяг, і там трошки чоловічого. На другому поверсі там дитячий одяг і спецодяг, тобто форми і комбінезони для чоловіків, ну і тощо. Це у нас футболочки для жінок. Але щось таке, що впало в око, і я би дуже захотіла, якби воно таке було, я б обов'язково купила. Мені, на жаль, не трапилось нічого такого цікавого. Зазвичай я люблю, якщо вибирати одяг, то уважно продивлятися кожну річ. Так, я просто пробіглася очима і нічого такого не вибрала. Ось такі також мається стійка з усілякими поясами. І далі ми переходимо у відділ з книжками і журналами. Там я себе довго шукала. <laughs> Ну, тобто не себе шукала, а шукала те, що мені було потрібно. Тут дуже багато журналів і книжок з десь 60-х, 70-х років. Наприклад, ось в'язання там було, чи я шукала з вишивкою щось, мене це цікавить. Але, не дивлячись на те, що там все німецькою мовою, ви все одно можете для себе щось знайти для свого розвитку. Наприклад, ось для дітей можна робити усілякі, я не знаю, як це називається, ну, типу поділки, чи як, не знаю, як воно називається українською мовою. Купа журналів, які вже не мають цінності, тобто вони вже не актуальні, але, наприклад, вау, який хлопчик, так? <laughs> Такий ось постер, які ви можете обрати для того, щоб, наприклад, коротенькі якісь статті читати і вивчати українську мову. Вони коштували по 50 копійок, це я нарахую недорого.
Ось тут горщик. А, ні, це не горщики, це такі коробки для щось зберігати. Наприклад, не знаю, нитки, там деякі люди гудзики там зберігають. Ну, ми знову в меблях. Тут не тільки меблі, тут також є вази, які дуже гарні є, вибрати є з чого, дуже їх багато і багато цікавих. Ось така люстра. Це не антикварна, вона просто з мас-маркету. Гарні меблі класні. Ось такий столик. Дуже прикольний. Також такі для поціновувачів, ті, хто люблять ретро-мюзик. Багато-багато ретро-дисків по 50 копійок. Є все. Техніка також є. Тут, наприклад, люстри якісь різноманітні, і лампи настільні, і люстри. Якщо вам необхідна якась люстра дуже срочно, то ви можете тут придбати на перший час якусь недорогу цікаву люстру. Наприклад, ось мені ось ці такі ось настінні люстри дуже подобаються, мені сподобались. Можна вибрати так, якщо ви розумієте, якщо ви живете в Німеччині, ви знаєте, що в будь-яку квартиру ви в'їжджаєте, там немає нічого, ні на стелі, ні меблів, нічого немає. Тому на перший час недорогу річ можна придбати тут і покористуватися деякий час, якщо ви, звісно, не брезгуєте бушними речами. Ось, і я рахую, що це дуже, дуже-дуже класно. Ну, от мені, наприклад, така річ, люстра така подобається, я б її залишила на весь час в коридорі. Вона б гарно дивилася. Так, що це в нас тут цікаве, я вже не пам'ятаю. Ну, тут все, що технічне для побуту. Тут навіть є фени для волосся, для жінок. Ось, і це прям був відділ, там, де все, що з побутовою технікою пов'язано. Для кухні і не тільки. Це якийсь фотоапарат, чи що це таке за 5 євро.
Дуже не пам'ятаю вже, чесно кажучи, що це було. Ну, ціни такі, бачите, доступні. 5 євро, там щось 10 євро. Люстри там до 30 були євро. Це така річ, що ви купляєте не на один день, а на деякий час, тому це я рахую, що це недорого. Да, тут багато міксерів, всякої кухонної утварі, ножі електронні, там м'ясорубка якась я бачила. А це прикраси. Прикраси тут також є. Якщо ви полюбляєте це діло, то тут можна це придбати, так. М'які іграшки для дітей, пазли, книжки, ляльки і тому подібне. Дуже-дуже-дуже всього багато. Ну, опять-таки, для того, щоб не витрачати багато коштів дитині, скільки треба на перший час там погратися на 15 хвилин можна і придбати. Хоча деякі думають про те, що це не гігієнічно. Хоч я не знаю. Як ви рахуєте, можете написати свою думку в коментарях. Тут у нас вже пішов посуд. Дівчата, посуду там дуже багато. Вибрати є з чого і на усілякі випадки життя. Воно усе посортировано. Там бокали з бокалами, тарілки з тарілками, сервізи з сервізами і все разом. Но я вам скажу, що на посуд ціни, ну, такі недешеві були. Годинники разом з тарілочками з хрусталю. До речі, кришталь зараз знову у моді. Якщо ви поціновувач кришталю, то вітаю вас, ви знову у моді. Ось такі сервізики. Дуже гарні. Ой, мені ось той синій, треба було його поближче зняти. Дуже сподобався синій з візерунком сервіз, але я його щось так промайнула швиденько. Дуже багато бокалів різноманітних. Да. Такі гусачки. Я собі колись таку куплю на кухню. Це з порцеляни. Ось такий мені сервіз сподобався, але, бачите, коштує 80 євро. Це дуже дорого. Якщо річ якісна, то і коштує вона дійсно дороговато. Отже, любі друзі, робимо висновок. Магазин мені сподобався, і я ще буду приходити сюди. Це обов'язково для того, щоб підзняти щось особливе, наприклад, одяг. Сподобався вам чи ні цей магазин, напишіть у коментарях. А я прощаюсь з вами. Пока-пока!